Шуляк, здоров! Сьогодні я тобі покажу, як підключитися до нашого сервера в Майнкрафт. Во ай пі нашого сервера, вона буде внизу під відео, але спочатку треба скачати Хамачі. Заходиш на той сайт, ссылка теж внизу під відео буде, і нажимаєш скачати. Або тут во скачати. Сам вже розберешся, як скачати. Коли воно скачало, заходиш в Хамачі. Воно в тебе пройде загрузка тут, нажмеш, щоб включити, воно включить, і тоді береш сеть, подключиться к существующей сети. Вводиш ідентифікатор, ну, у мене тут вже є одна сеть підключена, Slim and Potteroman. То буде внизу під відео. Slim Man. І пароль. Пароль у нас чотири одинички. Підключаєшся. Коли тут буде чотири п'ять писати, то значить ти підключився. Тоді просто запускаєш Майнкрафт. Ой, ігру не забудь свій нік ввести. Гра у мережі, додати сервер, у мене вже тут стоїть. Ну і вписуєш адресу сервера, готово, і в тебе таке саме, як в мене, появиться. Зможеш заходити, коли хочеш, коли сервер включений, ніби ми сидимо. Всі ссылки будуть під відео. Якщо щось, питай ВКонтакті. Па-па.